Вони бояться, коли ми їх знімаємо, вони бояться. Ось всі вечеряють. І котик за забором там вечеряє. І тут наша серебриста, і чорненький. Я там окремо, бо той відокремлений, він б'ється. А ці тут водичку налили. Три коробочки в нас тут водичка стоїть. І внизу вони знають. Ось і тут, і там коробочка. В них є водичка. Я рано їм наливала, виходила, то поналивала водичку.